Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вчора наші парафіяни розповідали мені, що в одному приміському селі член сільради ходив по селу, агітуючи своїх земляків виходити післязавтра на мітинг, щоб добиватися приєднання до Росії. І здавалося б, уже сьогодні, коли кожна нормальна людина побачила, чим закінчуються такі сепаратистські настрої, яку катастрофу переживає наш сусідній Донбас або в якій економічній пастці опинився Крим, не могла б здорова людина закликати повторювати чужі помилки. А бачите, закликає. І в цьому виявляється, може, не стільки навіть якийсь політичний мотив, а дія тих темних сил, які штовхають нас часом на несподівані, дивні, самогубчі вчинки. Сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам про реальність присутності зла у світі. Але водночас воно показує, яка сила здатна завжди перемагати це зло. Перемагати не силою власною, а силою Божої благодаті. Там, де є Христос, немає місця злу. І саме тому зло намагається втекти від нього, сховатися, хоча б у те ж саме стадо свиней, покладаючи надію на те, що воно може ввести інших в оману, переконати у своїй перевазі. У старі часи була одна підступна ідея, якою завжди маніпулювали комуністи. Ідея, яку вони називали демократичним централізмом. І полягала вона в тому, що більшість завжди права, що завжди меншість мусить коритися більшості. І сьогоднішнє Євангеліє підказує, звідки йде таке переконання. Чим хоче налякати Темна сила самого Христа. Нас тут безліч, нас легіон, ми непереможні через це. І скільки разів кожному з нас доводилося почути: та чого ти такий дивак, ти відрізняєшся від інших, чому ти не живеш, як усі, адже всі так думають, всі хочуть повернутися у минуле, всі симпатизують Росії, всі крадуть, всі беруть хабарі, роби й ти так, як усі. Саме і це є пастка диявола, пастка підступної більшості, пастка того легіону, який намагався спокусити кого? Самого Христа. І скільки разів в історії бувало так, що саме меншість виявлялася правою. На тлі того легіону бісів, якою жалюгідною жменькою виглядає маленька група христових послідовників, учнів. Як мало їх виявиться серед тріумфуючого Єрусалиму, який прирікатиме Христа на смерть. А вони переможуть. Христова правда вийде переможницею в змаганні не тільки із Синедріоном, а з самою, здавалося б, непереможною Римською імперією, легіони якої наводили жах на весь світ довкола. І саме тому наше сьогоднішнє Євангеліє вчить не боятися бути меншістю. Бо коли ця меншість володіє правдою, коли вона є з Христом, вона завжди непереможна. Коли ми діємо не так, як усі, але відповідно до Євангелія, коли ми протиставляємося тим легіонам зла, які нас оточують, ми переможемо. Може, не зараз, не сьогодні, але неодмінно в тому майбутньому дні, який прийде, хоч як би хто не хотів втекти від його реальності, втекти у похмурі світи, які вештаються десь поміж тими стадами свиней, намагаючись повернути нас у комуністичне ярмо або знайти якийсь інший спосіб зруйнувати світ довкола, щоб усі були однаково пригноблені і ти міг вислужуватися перед владою. Христос кличе нас не боятися, не боятися служити правді. І саме перемога Божого Сина над силами зла прекрасно засвідчується і цим епізодом, коли безсилі біси намагаються врятуватися, сховавшись у стадо свиней, і все одно гинуть, бо зло приречене на поразку і смерть. І саме тому це Євангеліє звучить сьогодні дуже сучасно і дуже оптимістично. Бо як би не намагалися нам через телеканали, які транслюються із сусідньої держави або у донецьких областях, через плітки, які часто дуже поширюють люди за гроші, через інші форми впливу на нашу свідомість, налякати нас цією непереможною силою зла сьогодні, тоталітаризму, деспотії. Ми, християни, не тільки віримо, ми знаємо із усього досвіду попередньої історії, із досвіду нашого спілкування з Богом, що Божа правда все одно переможе. І якщо ми будемо їй служити, то переможцями над злом будемо і ми з вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!